Міністр вибачився перед журналістом через інцидент, який днями стався під адміністрацією президента. Сергій Андрушко, журналіст Радіо Свобода, знімав репортаж під назвою «Президентські побачення». Він кілька днів простояв під адміністрацією, намагаючись зрозуміти, хто приходить на непублічні аудієнції до Порошенка і його оточення. Одного вечора серед візитерів знімальна група помітила і міністра енергетики Володимира Демчишина. Андрушко намагався з'ясувати, чому Демчишин прийшов до президента ввечері, проте отримав досить дивну відповідь.
Шість днів наша знімальна група перебувала під адміністрацією президента. І більшість разів ми там зустрічали міністра енергетики Володимира Демчишина, призначеного до Кабміну за квотою президента. Реформи йдуть?
Звичайно.
А які?
Всі підряд.
Ну, ну назвіть хоч одну вашу реформу. Най, найуспішнішу.
Слухайте, не сидіть.
А?
Найуспішніше.
Назвіть.
Клоун ти, я тобі скажу.
Веде він себе тут, як удома. Одного разу почав фізично виганяти знімальну групу з вулиці Банкової. Пане Демчишин, ви плануєте включити ЛЕП в Крим?
Хто вас сюди запустив, слухайте? Що ви тут морочите голову?
Скажіть, будь ласка.
Давайте, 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 виходьте, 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 виходьте. Давайте, я вам там все розкажу, там все розкажу, от там все розкажу. Ви там все розкажу. Виходь. Алло. Хлопці, а хто їх тут пускає туди? А що у них за права, що вони їх туди пускаєте?
Ну, це державна охорона їх просто.
Серйозно? Я бачу. Кому ви взятки платите, що ви проходите цю, цю, туди далі?
Ну, це вільний вхід для громадян.
Серйозно?
Так. А ви як пройшли, цікаво?
Я зрозумів. Я по посвідченню. Герман, ти де? Давай, давай, швиденько.
Скажіть, з ким ви зустрічались?
Так, все.
Це ваша службова автомашина?
Ні, це моя власна.
Ваша власна? А водій?
Так.
Теж власний?
Так.